Шостий ліцей, укриття. Батьки скаржаться на підлогу. Я була там, сфотографувала, дійсно піднімається пилюка під час проходження дітей. Хоч там нас запевняли про те, що покрили якимось там покриттям, яке миється, але насправді пилюка є. І по правій стороні укриття погана вентиляція. Чи є у нас можливість щось зробити під час осінніх канікул?
Я думаю, що да, давайте зауваження. Михайленко, запишіть, будь ласка, пил з підлоги. Я так розумію, що цементна стяжка оброблена, да, вже стерлася або неякісна було покриття. Тому, да, будь ласка, зверніть увагу підрядника на виконання робіт. Він зараз виконує там роботи поруч на дитячих садочках, ну, потенціал навпроти, да, через дорогу хай перейде і зробить роботу нормально. І по вентиляції теж, ви пам'ятаєте, за вентиляцію ми ругались в підвалі з ним. Листочок я підносив до цього сопла і...
Там больше вероятность, Алексей, может быть, двигатель надо поменять, а может,
Геннадій Михайлович, там з помилкою змонтована трошки історія. По підлогі я знаю, тому що був пандус, ми з ним дуже сварилися, цей уклон і все інше, і як вони це робили, ну, ми були присутні. Це був один з перших їхніх об'єктів, там дуже багато дров наломано було. Тому я думаю, що виправимо, Наталія Іванівна, будь ласка, Михайленко записала, відпрацює.
Сходи при вході і ще покриті цим покриттям, і не стерто, хоча по сходах.
Бо вони робилися пізніше, після того, як були проведені певні коригування по підходу до робіт. Врахуємо, будь ласка, обов'язково віру.